Як говорити з дитиною про війну? Чи варто пояснювати їй те, що відбувається зараз у світі? Сьогодні про це говоримо з лікарем, медичним психологом, членкиною Асоціації психотерапевтів України та засновницею благодійного фонду «Світ майбутнього» Аллою Зорій. Алло, вітаю вас!
Доброго дня.
Чи варто говорити з дітьми та підлітками про війну?
Звичайно, варто. Це завжди, це питання, напевно, у мене ще переслідує кожного дня, адже це момент, коли нам потрібно змінити підхід не тільки спілкування з нашими дітьми, але й підхід в процесі виховання. Тобто ми виховуємо нашу націю зараз по-інакшому. Що це таке війна в очах дитини? Нам потрібно перше, про що сказати, що відбувається в країні. В залежності від віку дитини, я на цьому акцентую. Тобто кожен вік, він потребує правильного підходу, правильно підібраних слів. Якщо це дуже маленька дитина, розкажіть їй у вигляді казки, розкажіть їй у вигляді тих, тих дійових осіб, які вона знає, які вона любить. І розставте так ті дійові особи, те, що відбувається зараз, тут і тепер під час війни, і більше того, покажіть захист дитині, покажіть ту дійову особу, яка захищає в процесі війни, в її казки, в казці її покажіть, що саме ця дійова особа, яка тобі найбільше подобається, вона нас захищає і вона є. Ви виробляєте у дитини що? Спокій. Ви виробляєте основу і базу е, самозахисту її, вона розуміє, за її стіною хтось стоїть. Тобто е, підліткам ми дійсно показуємо все, як є насправді, тому що у підлітків я зараз бачу, і я борюся з шаленою агресією до росіян, і це дуже погано, адже агресія, я не говорю зараз, що погано до росіян, ні в якому разі, просто сама шалена агресія, коли підлітки не знають, де її реалізувати, ось що погано.
От хочу одразу у вас уточнити. Дуже багато підлітків, вони не просто агресують, а вони ще починають вживати нецензурну лексику.
Так, так.
І як тут взагалі реагувати батькам? Тому що з однієї сторони, ну, як ми можемо посперечатися з дітьми, якщо ми дорослі самі так реагуємо? Але з іншої сторони, що ми сіємо?
А батьки, звичайно. Каріна, ви дуже правильно сказали, тому що я категорично проти.
І зі м-, у мене дуже багато хто мене не розділяє моєї думки, але я як викладач, я як, як людина, яка з правильними цінностями, а саме основне, з правильним вихованням, я не маю права собі дозволити говорити нецензурну лексику при своїх дітях. І мій старший син, він чітко розуміє, що всі це навколо говорять, але він не має права це сказати, тому що я завжди йому заперечую і кажу, я тебе так виховувала. Тому що для мене нецензурна лексика – це виховання. І той, хто у нас в країні це вперше зробив, він просто заемоціонував, тому що той стан був природній на той момент. І наша країна тому відрізняється від інших, тому що вона не має спускатися до, до рівня розвитку країни-агресора, з якою ми боремося, і бути такими, як вони. Адже тому ми виділяємося, тому ми боремося за свою правду, тому що ми інші, ми кращі, ми вихованіші. Ми нація, яка вихована.
А як нам реагувати?
Нам реагувати, нам просто треба на це не вестися і самим не, не дублювати, не мавпувати це і ні в якому разі не копіювати. І своїм дітям пояснити, що це неправильно. І вже я бачу, що потрошки в нашій політичній структурі спадає оця нецензурна лексика з кораблем, з усім, поставлять три крапочки, тому що видно, хтось той, хто науковець, такий з думкою, як я, і каже, що це є рівень вихованості вашої нації. І я вважаю, що я ніколи навіть своїй дитині менше не буду говорити, старшому сину я це все пояснила, він зі мною повністю згідний, і більше того, він діє по правилам. І як на нього дивляться збоку, Боже, він такий вихований, він так правильно себе веде. Я кажу, подобається вам? Так що вам заважає це робити? Покажіть ви своїм дорослим прикладом, як правильно спілкуватися з дітьми.
От в мене було запитання до вас, як пояснювати маленькій дитині про війну і як пояснювати дитині підлітку.
Так.
Я знаю, що у вас якраз старший син підліток, а молодша донечка меншого віку.
Так. Так. По, по, угу.
Розкажіть, як ви їм розповідали про це?
По-перше, коли почався той жах і та паніка всі навколо, мені треба номер один, щоб було забрати страх. Діти, якщо вони діти, а діти вони до віку вісімнадцять років і більше, але в наших очах вони нам завжди діти, батьки що мають забирати? Вони мають забирати страх а, і бути опором і захистом для своєї дитини. Тобто ми маємо на фоні забрання страху одразу ж взаємокомпенсовувати і показувати, е, все гаразд, ти поруч зі мною, я тебе завжди захищу, ти будеш завжди ну, в безпеці. От момент безпеки, тому що оцей інстинкт самозбереження у дитини спрацьовує в будь-якому віці. І тому, коли вона чує сирени, або коли чує вибухи, якщо десь там є, або у мене дуже багато друзів знайомих, які їхали з Києва в той день, коли почалася війна, вони ті вибухи до сих пір діти чують. І я працюю над цим, я взаємокомпенсовую момент е, е, оцієї аудіалізації, те, що вони чули, і вони виробили отакий негативний звук, асоціативний з війною. І я забираю цю асоціацію, яка їм вже виробилися в процесі таких стресів. А ми просто взаємокомпенсовуємо на позитив. Тобто ми просимо батьків, включайте якусь музику під час сирени, щоб, але не, щоб дитина не чула сирену, а чула ту музику, яка буде перекрикувати ту сирену. Да, звичайно, ви йдете в підвал, ви спускаєтеся всі безпеки. Я, я кажу, всі захисні моменти, які ми маємо включити, ми включаємо. Ми ні в якому разі не нехтуємо цим, тому що е, наші діти мають розуміти, що таке правила, правила безпеки. Але треба їм трошечки забрати цей негатив, який буде їм, е, ви розумієте, буде відгукуватися протягом всього життя. Оцей негатив, який ми зараз виробляємо в наших дітях через кінестетичний момент, через аудіальний або візуальний момент, що вони бачать навколо війна, дим, негарні картинки з цих, цих будівель, які просто, ну, ну жах. Це все нам треба зараз забрати і закрити, тому що це шалена, саме вони, ці картинки, в комплексі створюють шалений стрес для дитини.
З психологічної точки зору, що саме ми повинні пояснити дитині, що зараз відбувається навколо неї?
Сто раз кричу кожного дня, кричу всім правду. Будь ласка, любій дитині, якщо це дитина маленька, як я щойно сказала, у вигляді казки, але на основі правди. Якщо це підліток, ви на основі правди показуєте, або той, ти ж подивіться, скільки сюжетних вже фільмів вийшло, скільки мультиків вийшло свідомо для того, щоб це даже величезні корпорації, які створюють ці мультики, вони якраз працюють з психологами, які би сказали, як правильно довести дитині, через призму якого мультика, якого сюжету. Це все, все вже пророблено. Все, що я говорю, просто відкрити інтернет і покажи дитині правильне відео. Ну не показуйте дитині нецензурну лексику і тільки один негатив війни. Не показуйте тільки смерті. Трошки обмежте її в... в... Я всім підліткам кажу, навіщо вам дивитися одні новини? Це є, якщо ти підліток і ти маєш батьків, це є зчитування новин, але теж в дозованому об'ємі, це є момент батьківської опіки над вами, но не ваш. Ви ще поки підлітки, ви діти. Над вами є стіна, над вами є захист. Розслабтеся, получайте просто задоволення від життя, живіть далі, адаптовуйтеся до цього стану. Але не заїжджуйте момент новин і постійно говоріть, вони між собою навіть про новини говорять. Я один раз попала в компанію своїх друзів, де були діти-підлітки. Двоє підлітків говорили, що було вчора на війні. Ну, я просто була шокована, я розумію, наскільки нація стає інша. І діти війни, тому вони і діти війни, і так зараз називається, це вже такий лозунг, на жаль, негативний. Але це ті діти, які будуть в майбутньому свідоміші, вони будуть швидше розвиватися, вони доросліші, вони подорослішали в один день.
А чи не виникне у них навпаки більше проблем з агресією?
От тому і батьки тут мають включитися, їм треба цю агресію взаємокомпенсувати у вигляді дії. Спускайтеся ви в підвал. От ви мені запитали на рахунок моєї молодшої дитини.
Я зробила, я облаштувала підвал так, щоб дитині було там завжди комфортно. І в неї асоціація сирена, да, є негатив, тому що дуже багато вона бачить, вона емоційно вас зчитує. Ви ж одне ціле, матір і дитина. І коли мама, як би я не хотіла приховати, я така сама людина, і однозначно, сирена на мене впливає десь вібраційно негативно. І я показую посмішку, але тіло мені віддає не-, неконгруенцію. Це називається неконгруентна поведінка, коли ти, е, тіло тобі говорить правду, а твої слова брешуть. От дітям я в цю, цю секунду змушена брехати, все гаразд, ви спокійні, ви біля мене, спускаємося в підвал, але тіло вібрує. І дитина твоя менша зчитує ці вібрації, розумієте? Тому я намагаюся, е, якось пояснити їй, а я відчуваю трошки якісь, е, м, якісь потреби. Також я хочу відпочити, давай там пограємося якусь ігру в підвал. Я облаштувала свій підвал. Я...
От стосовно підвалу, ви облаштували свій підвал, але не в кожного є ця можливість.
Так. Так. Е, м, е, я маю на увазі, е, підлаштувати під потреби дитини.
Я розумію, але я хочу трішки з іншого ракурсу запитатись, а що, як бути, як заспокоїти тих діток, які спускаються, ну, в такі звичайні підвали, і коли, зокрема, це, до прикладу, застала сирена десь посеред дня, посеред, ну, ти не вдома, а ти, не знаю, там десь в лікарні був і забігаєш в перше укриття, яке є поруч, а вони, як ми знаємо, в таких собі умовах.
Мгм. Переключа-, переключення. Звичайно. Тут про психологію дітям страшно, згодна.
І дітям страшно стає.
Про психологію тут річ навіть йти не може, тому що нам потрібно елементарні потреби закрити. Треба, щоб батьки попередньо, як би вони, їхня психіка не стурбована не була, і як би вона не кричала про допомогу, потрібно зібратися і зрозуміти, що вам потрібно, бо у вас мала дитина, взяти якийсь пледик, якісь елементарні іграшки, щось, щоб було завжди на поготові. Як от нам говорять про тривожну валізку, це важливо.
Угу.
Тобто вам потрібно забезпечити спокій своїх думок саме такими побутовими речами і закрити потреби тут і тепер, коли в разі чого вам потрібно буде. Да? Заспокойте себе саме цим. І поясніть вашій дитині, дивіться, мама підготувалася, в разі чого, якщо у вас підліток досить там, ти включіть вашу дитину в те, що він вам має допомогти розділити от саме цей процес тривоги, і на ньому лежить певна відповідальність. Тобто він має себе відчути значущим в цій ситуації. І підліток зрозуміє, ага, я мушу включитися, бо мамі потрібна допомога, бо в нас є менша сестричка або братик, мама на мене розраховує, розумієте? Але перед тим ви маєте декілька разів йому сказати його мету в цих моментах. Ну ви маєте проговорити. Зробіть для себе такий план дій в разі чого. Проговоріть. Не чекайте сирени і думайте, що мені робити в цю секунду. Нам треба тут і тепер, коли є сирена або є критична ситуація на сході, бомблять. Боже, це сьогодні кожного дня таке. Я тільки дійсно, бо я дуже альтруїст великий, я так переживаю за цих людей, і те, що я бачу, дійсно, в мене душа болить. Але в ті моменти люди часто не підготовлені, і видно жах в їхніх очах, коли вони все рівно нехтують, і коли вони просто виходять в В чому є з дому, взимку, не взимку, підготуйтеся до цього. От саме тут буде ваш спокій, ви психіку хоч трошки заспокоїте, бо ви підготовлені. А далі можна говорити про психологію, про удосконалення, коли ви елементарних речей не робите. Так як я завжди кажу мені, Боже, як мені вийти з емоційного вигорання? Я кажу, ти спав взагалі? Розумієте, за що я? Ми беремо трошки глоб...
Про першочергові потреби.
Так, ми беремо трошки глобально, ви мені задаєте питання, тільки потрібно вже в майбутньому виправляти. Але подумайте про елементарне – їсти і спати. Як би банально це не звучало, але війну це дуже важливо.
Це велика розкіш у війну.
Так, велика розкіш, але ти маєш про це подумати, тому що твоя ніяка психіка, нічого тобі не буде взагалі досконале, поки ти не задовольниш свої фізичні потреби. І це треба пам'ятати. І саме війну ми це чітко відчуваємо і розуміємо. Декому під час військових дій взагалі не до їди. Але в них включається резерв, резерв нашого тіла. Но все рівно перед тим себе треба підготувати. І треба зрозуміти, да, таке може бути, но я це витерплю, я сильний і так далі. Ну це вже медитаційні штуки, налаштовування нейролінгвістичним програмуванням самого себе. Ми про це можемо також поговорити, але мені здається, мені години не вистачить.
Як зрозуміти, що у дитини вже є певна психічна травма від війни?
Насправді, ваша дитина, ви знаєте її як ніхто. Вона мала свій певний розпорядок дня, вона розуміла вас, вона з вами спілкувалася, ви бачите, що вона активна. Знаєте, як каже Комаровський, я дуже його люблю, активна дитина – здорова дитина. І коли ви бачите, що вона в один момент стає неактивна, їй не задовольняє нічого, ні іграшки, ні спілкування з однолітками, їй не задовольняє взагалі момент того, що задовольняло раніше. Це вже якийсь знак. Ви маєте звернути як мінімум увагу. Спробуйте зацікавити дитину в цей момент, але знову ж таки все в залежності від вікової групи. В кожному віці є свої моменти, є свої якісь такі акценти. Я говорю зараз загалом, щоб батьки звернули увагу на дітей. Ще дитина не їсть, в неї порушений сон, це дуже важливо. Якщо дитина не може заснути і встає дуже рано, або не може заснути і встає дуже пізно, це також змінені біоритми. Вам потрібно звернути на це увагу і спробувати достукатися до істини. Яким способом? Запитати, тебе щось турбує? А можливо, на тебе вплинула якась новина, яка тобі, давай ми з тобою поговоримо про це. І коли я, наприклад, у мене також було це з сином, і коли я йому роз'яснила одну новину, бо він не може пережити, як діти вмирають. От дійсно діти страшенно за це, якось вони співпереживають, вони емоціонують. І я,
А як пояснити дитині про смерть?
я пояснила йому елементарно про те, що все відбувається зараз в Україні не так, як сплановано, ми не маємо, ми не можемо вплинути на цю ситуацію.
От є життя, я розказала трошки про філософію буття нашого. Ми живемо і ми не знаємо, коли буде завершення нашого життя, але до цього треба бути готовими. Тобто це, це є така філософія, да, вона складна. Я дитині пояснила це так на той момент, бо він дуже емоціонував, плакав. Я кажу, Ванечка, я кажу, ми допоможемо іншим діткам своїми діями. Я зразу його включила в процес допомоги з тими дітками, і він відчув себе значущим.
Він допомагає вам?
Да, він мені допомагає, він ходить зі мною на всі різні заходи, і я розумію, що саме оцей момент, коли дитина відчула, що вона допомогла іншим дітям, йому взаємокомпенсувало ту втрату, коли він побачив смерті тих дітей. І я просто обмежила його в новинах, це важливо. Я просто сказала, оті телеграм-канали ти не дивишся, він сам підписався на якісь телеграм-канали, і я залізьте в телефон ваших дітей, подивіться, що вони там дивляться. Ви ж ніколи, напевно, не звертаєте на це увагу, я завжди на це акцентую. Війна їм зробила зовсім інакший тип їхнього життя, все онлайн, неправильне спілкування. Знаєте, от немає моменту життя, не те життя, яке було раніше.
Перед цим було, був ковід, діти вже відвикли від нормального життя, і всі лише тільки почали думати, от-от ми зараз вийдемо з цього стану, у нас знову відновиться наше нормальне життя і війна.
Включіться. Звичайно. Да. Так. Наша проблема, да, наша проблема та, що діти наші перелаштувалися, а ви ще ні. Ви їх виховуєте так, як ви виховували до локдауну. Але саме ну, онлайн-діти – це, це взагалі окрема історія, і це інші питання, інші потреби. Це постійна вибудова їхнього режиму дня, це постійне вникання, це більше спілкування. Ви маєте бути більше з вашими дітьми. Діти потребують зараз вас. І я завжди знаходжу малесенький позитив цієї е, жахливої війни в тому, що ми маємо можливість більше спілкуватися з нашими дітьми. Ось в чому суть. Я кажу, ви розумієте, до війни ви колись так бачили своїх дітей часто, як зараз? Ні, напевно, але, дуже багато але. Я кажу, ще раз запитання. Ви колись так часто спілкувалися з дітьми, як зараз? І тоді до людей доходить на третій раз, так? І це плюс.
Алло, а є інша сторона медалі. Не всі діти цікавляться війною. Чи нормально, коли дитина, ну, їй взагалі байдуже, що відбувається, їй байдуже, що, що на Сході відбувається, вона ніяк не реагує на новини, в неї немає жодної, ну, жодної реакції, ні, ні співчуття, ні співпереживання.
А отут я відповідаю дуже різко тим батькам, які мене це питають, і я кажу, ви звертаєте увагу зараз на емоційний її розвиток, і ви переживаєте за це. А я звертаю увагу на ваш ментальний розвиток. Значить, дитина не до кінця розвинена і не до кінця е, інтелектуально спроможна до такої інформації, е, де, де потрібно батькам саме тут звернути увагу. Тому що не може бути дитина, яка, яка не розуміє, що твориться навколо.
А це не може бути як самозахист?
Це, ну так це, значить, це якісь певні порушення. Тобто це самозахисні порушення, але все рівно ця подія, вона мала сколихнути всіх. Наука говорить, що тут йдеться мова про рівень розвитку дитини.
І тут не тут, або це є приклад того, що батьки показують, що їм все рівно, бо є такі навіть батьки, які все рівно на війну, моя, моя хата край, з краю, я нічого не знаю. І момент того, що дитина це зчитує, вона розуміє, дублює батьків. Це інша сторона медалі. Но коли дитина повністю обмежена від цього, їй взагалі нічого не цікавить, а тим більше, якщо це дитина вище семилітнього віку, я дивлюся, що там низький рівень розвитку. Я зразу дивлюся на низький рівень інтелекту.
Знаєте, я десь читала на просторах інтернету про такий термін, як штучні радощі для дитини. Що це таке? Поділіться.
Дуже класне запитання, тому що батьки ніколи про це не чують. Ось коли дитина відчуває самотність, тут акцент, коли батьків немає в її житті, вона відчуває таку тривожність, вона, вона відчуває незадоволення власним життям, вона компенсовує це штучними, саме штучними, такою штучною поведінкою, да, штучним задоволенням. Це адиктивна поведінка. Адиктивність – це залежність. От всі мене зараз розуміють. Да? І дитина, вона зразу взаємокомпенсовує отакі штучні радощі в залежності, в адиктивну поведінку. Алкоголь, наркотики, нікотин – це все адиктивна поведінка, це відчуття самотності.
Тобто це і є ось ці штучні радощі, якими дитина заміняє.
Так, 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 звичайно, звичайно.
От звідси ми і можемо зробити висновок, що чому діти в ранньому віці тягнуться до алкоголю, до нікотину.
А, а і в старшому віці до мене зараз приходять люди, які хочуть забрати а, залежність від нікотину, алкоголю. Я просто їх заповнюю, їхнє життя якимись радощами, але не штучними.
В якому віці приходять діти з таким?
Підліткові. Я, я дітками більше не займаюся, я займаюся підлітками і дорослими. І от саме чітко я там бачу, а під час війни адиктивна поведінка, вона зросте в рази. І батьки мають розуміти, від чого? Від того, що в житті дітей немає батьків. Просто відчуйте, зрозумійте, побудьте більше. Мене питають, хорошо, ну ти ж така зайнята, як ти бачиш своїх дітей? Вони завжди біля мене на роботі. Ввечері, коли після садочку або після школи, мої діти приходять до мене. І вони завжди поруч, вони бачать, що я роблю, вони бачать, коли я зайнята. Заодно діти бачать і соціалізуються разом зі мною.
Вам це не заважає у роботі?
Інколи так, я адаптувалася. Я наскільки спокійна, навіть коли крики з боку, навіть я не відчуваю цього всього. Я навпаки задоволена про те, що діти поруч розуміють, що я роблю, вони мені навіть допомагають. Я включаю в процес. Даю дитині менше малювати, а старший мені допомагає в моїх заходах. І все. Да, інколи незадоволені, да, ну самі розумієте, діти. Вони хочуть посидіти в телефоні інколи лишній раз, або просто полежати, або просто лінь свою виробити. Я їм не даю цього зробити. Я максимально їх заряджаю до дії. Адже війна взаємокомпенсовує цей негатив і цей, ця Отака внутрішня, вони ніколи себе самотніми не відчують. Мої діти, в мене старший син займається професійно спортом, і він, він навпаки, напевно, адиктивна поведінка для нього взагалі буде нереальна в силу того, що він не розуміє, що таке бути самотнім. Він завжди десь, і він зайнятий десь. Тобто, коли діти не зайняті нічим, тоді в них ці думки з'являються на горизонті. Зробіть так, щоб максимально були заповнені вами, вашим життям, життям вашої сім'ї, щоб дитина навіть не подумала про адиктивну поведінку або про ці штучні забаганки.
Як це зробити?
В своє життя просто пориньте по максимуму з дитиною, розповідаючи про життя війни, про правду життя, що ми можемо зробити, щоб вижити тепер, тут і тепер, а що ми можемо зробити, щоб ми поміняли своє життя, а що хоче дитина, де вона бачить, яку роль вона бачить в житті вас і вашої сім'ї. Дайте елементарні запитання, вам навіть п'ятирічна дитина дасть відповідь на запитання. Хочу кожного дня з тобою гратися поруч. Це акцентуація того, що немає насправді в її житті.
І чого їй не вистачає?
І чому їй не вистачає? От ви почуєте зразу відповідь від вашої дитини. І знаєте, що найосновніше я зараз кажу і хочу добитися до всіх батьків. Я обожнюю своїх колег, які цитують так само книжку одну про підліткову дитячу психологію, де кажуть, поважайте думку своїх дітей. Ви не поважаєте, ви їх не чуєте. Коли дитина вам щось кричить, вона інколи кричить, тому що ви її вже не чуєте. Но суть слова, ті, що вона кричить, почуйте. Що вона хоче, поважайте її. Ну, ви інколи виховуєте, тому що так, як виховували вас батьки, ви дублюєте поведінку ваших батьків. Змініть, ми в інших часах живемо. Зараз взагалі історія пишеться по-новому після цієї війни. Змініть повністю. Як змінити, вона питає? Та ще ж книжка не написана новітньої психології. Поки що ми пишемо цю книжку, але ви змініть потреби в силу того, що ви почуєте вашу дитину, будьте поважні до її потреб. Просто, як ти хочеш сьогодні? Ти хочеш з мамою сьогодні? Добре, у мене є п'ятнадцять хвилин, але поясніть, відкрийте щоденник, якщо, наприклад, щоб дитина бачила, що ви дійсно зайняті. Розкажіть мотивацію, для чого ви ходите на роботу. Розкажіть про ваше життя. Дитина вам буде вдячна і скаже, мам, дякую тобі за мій син саме так зі мною говорить. І всі, хто збоку і бачать мене, і знають моє життя, вони бачать, що саме так я поводжуся зі своєю дитиною. І мій син саме так поводить себе, коли він бачить, чим я живу, чим я існую. А більше того, коли я йому даю е, місце в своєму житті, це важливо, ти показуєш повагу до своєї дитини в будь-якому віці. Адже, пам'ятайте, для вас основне показати, хто ви є і яке місце ваша дитина займає у вашому житті.
Але я дякую вам за наш сьогоднішній діалог і, зокрема, за те, що ви поділилися історіями з власного життя з власними дітками. А я нагадую, що з нами сьогодні була лікар, медичний психолог, членкиня Асоціації психотерапевтів України та засновниця благодійного фонду «Світ майбутнього» Алла Зорій.